Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Давайте з вами привітаємось. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему ліс, дерева, кущі, ягоди. До нас на заняття знову завітала Оленка, але чомусь вона сумна. Давайте дізнаємось, що у неї сталося. Улітку і восени я часто ходила на прогулянку до улюбленої ялиночки, яка росте на галявині в лісі. Тоді туди було протоптано декілька стежиночок, а сьогодні все навкруги засипано глибоким снігом, і я не знаю, як дістатися до неї. Оленка і віршик про ялиночку склала. Ось послухайте. У лісі на галявині ялинонька стояла, всіх вабила до себе, всім око милувала. Малята, вам сподобався віршик, який склала Оленка? І мені теж. А ви хочете допомогти Оленці дістатися до її улюбленої ялиночки? Хочете? А допоможе нам в цьому загадочка. Ось послухайте. Серед трав, кущів, калюж в'ється стрічка, наче вуж, не плазує, не йде, та усіх кудись веде. Вірно, діти, це стежка. Загадочка нам підказує, що потрібно протоптати стежку до улюбленої ялиночки нашої Оленки. А як ви думаєте, вона сама зможе протоптати стежку? Ні, сніг глибокий, і їй потрібно допомогти. Давайте підемо всі разом. Отже, рушаємо. Стежинка привела нас на галявину до ялиноньки. Як тут гарно! Подивіться, які дерева справа зеленіють на білому снігу. Так, це сосни та ялинки. Молодці, діти! Такий ліс можна назвати сосновим та ялиновим або хвойним.
А далі ростуть берези. Ліс, де ростуть тільки берези, називають березовим. А які дерева ростуть у ярочку? У ярочку ростуть верби. І той ліс називають вербовий. А далі ростуть різні дерева, і тополі, і клени. А ось і червоніє горобина. Різні дерева тут змішались, тому такий ліс називають змішаним. Ось це хвойні дерева, вони зелені. Інші дерева стоять без листя, вони безлисті. Молодці, малята, ви активно працювали, а тепер давайте трохи відпочинемо. Кружляє над нами насіння крилате, радіє насіння, що вміє літати. І клени високі зимової гілки синів проводжають в далеку мандрівку. Молодці, діти, гарно відпочили. А тепер пропоную пограти в гру «Що це?» Я почну, а ви продовжите. Це береза. Це верба. Це кущ ліщини. А тепер давайте пригадаємо, що нас привело до лісу. Вірно, стежка. Давайте підберемо до неї пестливі слова. Стежка, стежечка, стежки, стежечки, стежина, стежиночка, стежини, стежиночки. Ми з Оленкою дякуємо вам за допомогу і сподіваємось, що вам сподобалась подорож до ялинки. До побачення, до нових зустрічей!